Привіт, сонечки! Ще один незакритий гештальт у мене – це показати вам лут з туріку, що вже закінчився. Трійки, швидка атака без фіола. Така оборона в мене була, я її на стріму виставляла разом з вами. Багато хто ставив Фаїза, а я вирішила міні-курлі залишити і бачити всі дні в А. Отже, що мені за це впало? Топ-5 спустили, 50 емок, 2 сірих жетона і цілих 4 ефірки. Такі багачества мені не так часто випадають. Я маю на увазі по кількості слотів, бо зазвичай їх не більше трьох. Отже, все в господарстві згодиться, все в копілочку. Добре, я хочу вам показати все ж таки один бій. Це сама цікава команда, котра мені зустрілася в цьому туріку. Ну, ми теж вирішили повимахуватися і взяли зелені проти червоних і жовті проти жовтих. Як вам таке, Ілон Маск? Ну, тут все продумано. Ведмедиця відповідає за те, щоб в нас не лупашили жовтий. Файс, звісно, відповідає за ОВРХП. Красавчик Норіль просто за красу відповідає. А один з квасирів відповідає за те, щоб не могли міньйонів ставити бастери. Щось погане відповідає, бо не зарядилися. Ну і нехай. Ну і нехай. Зараз все буде. Міньйонів знесли, запобіжник поставили, ведмедиця увімкнена, все красотень. Все в ведмедя, все в ведмедя, все. Ну, не дарма ж я квасира брала. А іншого квасира я брала як запобіжника від підсилень. Тому що я, знаєте, може, там з закритими очима заходила на поле, не дуже розібралась з ультою Бастера. А він насправді не ставить ні собі підсилень, ні нам ніяких підрізок, а просто це залежить від того, скільки червоного каменю на полі. Ще й розбиратися і розбиратися. До речі, в мене один бастер прокачаний. Скажіть мені, другого варто качати чи ні? І ті, хто качав, чим він другий буде допомагати? Просто, ну я чесно, щось не можу поки в'їхати, що там з тією ультою бастера. Бачила, що всі від нього пруться, і собі прокачала, <laughs> але нікуди не ставила в оборону.
Один раз брала в атаку чи що, коротше, так і не зрозуміла. Поясніть мені. Окей, перемогли. То був ще, мабуть, перший день. Давайте подивимося, скільки наприкінці загалом атак. 20 було, і оборона в мене ось, а 10 всього на мене було атак, і 3 з них я продула. Давайте ще подивимось, хто які оборони виставляв у рейтингах. Може, дійсно у всіх, хто в топі, фас по центру? Ні. Ось Вакаса я, до речі, хотіла. Жовті. Теж жовта рехетре. І на кшталт рехетре я розмірковувала. І ось, будь ласка, теж міні-курлі стоїть. І тут міні-курлі. Синя Дон дуже неприємна, особливо коли з родиною тварин стоїть, то ваще вогонь вона в обороні. О, Баучан, рідко його зустрічаю останнім часом. Ну, бачите, всі в свій набір обов'язково фаєза ставлять, і багато хто Рехетре, Мінікурлі, Вакас, Йокунхайнен. Це такі самі топові карти для таких туріків трієчних. Хоча ви самі бачили, он Келайл була навіть в костюмі, ось і з родин тварин, і ось міні-курлі, міні-курлі Фаєс по центру. Все, як я казала, Фаєс. Ось і Дон, дві дони, дві дондони. Ну, зрозуміло, можна, в принципі, створити з будь-якими непогану оборону. Тут головне ще загони. Будь-якими топовими картами я маю на увазі. Ну, не з Пріскою же ж там, не з Сідогрівкою. Я в 16 тисячах, бачите, внизу результат, трішки не вистачило на топ-1. Ну, нічого страшного. Може, колись в цьому житті ще. Вам бажаю класних туріків. Розповідайте, як ви, що ви. І до нових зустрічей. Слава Україні! Тихого неба. Всіх цілую, люблю. Пока!